Усім привіт! І сьогодні ми вперше зустрічаємося у нашій віртуальній аудіовітальні «Роби, шо хочеш», щоб обговорити історичний роман «Чорний ворон» Василя Шкляра. І тут поруч зі мною Уляна Галас, Дана Глинчак, Юлія Савчук та Настя Щипкова. А з вами я, Христя Солодуха.
Всім привіт! Дуже рада доєднатися сьогодні до нашого літературного кола. Маємо чудову нагоду для обговорення, адже література на часі завжди.
Так, дівчата, впевнена, що почую багато цікавих думок, оскільки нас аж п'ятеро, і це не може не тішити.
Слухайте, а як ви познайомилися з цією книгою? Можливо, хтось має цікаву історію?
Знаєте, у мене дідусь вчитель української мови і літератури. Це людина фанат своєї справи, залюблений у літературу і значну частину свого вільного часу дотепер проводить саме з книжками. Тому й про твір Шкляра «Чорний ворон» я довідалась саме від нього. Я пам'ятаю, це були літні канікули, і щоб я мала чим зайнятися, дідусь мені вручив цю книгу.
Ой, а я пам'ятаю, мені купив її тато ще дуже давно, це, мабуть, був рік дві тисячі п'ятнадцятий. Тут навіть збереглася ціна, тоді вона коштувала п'ятдесят гривень. Але все ніяк не доходили руки до її прочитання. Хоча, мабуть, це й найкраще, адже, ну, не думаю, що в молодшому віці я би могла повністю осягнути її сюжет. А тобі як?
Якщо чесно, коли я читала цей твір, події для мене були незрозумілими. Це був такий собі черговий історичний роман. Але сьогодні, коли мені знову потрапила до рук ця книга, я кардинально змінила свої погляди, адже твір повністю накладається на наші теперішні події. Читаючи її у період повномасштабного вторгнення, я зрозуміла, що декілька років тому для мене це були лише вигадані літературні образи, а тепер, коли ми є усі свідками цих жахіть, я бачу, наскільки реалістично автор зумів показати справжнє лице ворога.
І знаєте, зараз ми бачимо, що нічого не змінилося, їхні цінності, а точніше навіть їх відсутність, відношення до людей, насильство, мародерство та багато чого іншого. Все воно є і тепер, і ворог той самий, тільки інша зброя та ще більший цинізм.
Твір «Чорний ворон» можна накласти на будь-який період боротьби українського народу за свою свободу. Гасло «Воля або смерть», як і сто років тому, сьогодні в серці кожного українця. Це те, що пронесли наші предки і засіяли у свідомості своїх нащадків. На мою думку, саме цю ідею Василь Шкляр втілив у образі ворона, птаха, який досі не втомився споглядати за людськими вчинками і намагався ставитися до них з розумінням.
А ще е, характер боротьби українського народу за свободу і справедливість, який описаний у творі «Чорний ворон», перегукується, на мою думку, з часами національно-визвольної війни Богдана Хмельницького, також гетьманування Івана Мазепи, до прикладу, і знакового бою героїв Крут і діяльності ОУН.
І любов до своєї землі, віра у незалежність, жага до волі й свободи – саме ці риси поєднують усі етапи незламної боротьби нашого народу. Вони закладені у Д Н К нації.
А ви знали, що Василь Шкляр поклав цілих тринадцять років життя на написання роману?
Мені кажуть, що ви там зробили якийсь особливий крок. Я думаю, що крок я свій зробив насамперед романом «Чорний ворон», на який поклав усі свої сили, все своє вміння. Я висповідався в ньому сповна, недарма я поклав на нього тринадцять років, від самого початку казав, що це книга мого життя.
Та його зусилля не були марними. Роман отримав кілька літературних премій, зокрема, це переможець конкурсу всеукраїнського рейтингу «Книга року дві тисячі дев'ять», переможець премії «Айстра», переможець в номінації «Найкращий історичний роман» конкурсу «Ярославів вал» Ліги українських меценатів.
А тепер трохи про історію довкола роману. За два роки після виходу, у дві тисячі одинадцятому, «Чорний ворон» був удостоєний Шевченківської премії. Втім, автор відмовився її приймати в знак протесту проти тогочасної української влади та політики, зокрема проти колишнього міністра освіти Дмитра Табачника, якого ми всі прекрасно пам'ятаємо, як ярого українофоба. Тоді ж, в березні дві тисячі одинадцятого, Василь Шкляр звернувся до колишнього президента Януковича з проханням перенести його нагородження на часи, коли ніби при владі не буде Табачника. Втім, певно, Янукович думав, що Табачник буде настільки довго при владі, що Шкляра зовсім усунули від премії. Тоді ж, до речі, Юрій Андрухович ініціював Шкляра на Народну Шевченківську премію, до якої приєдналися меценати та небайдужі громадяни. І тоді, в квітні дві тисячі одинадцятого, що цікаво, у тому ж Холодному Яру, на місці подій роману, її вручили автору.
Та це ще далеко не усі пригоди роману «Чорний ворон». У дві тисячі десятому році Василь Шкляр створив благодійний фонд, метою якого було зібрати кошти на екранізацію роману. За планом, режисером мав стати відомий поляк Єжи Гофман, відомий українцям, зокрема, за трилогією «Україна. Народження нації». Втім, з часом Гофман заявив, що відмовляється екранізувати роман Шкляра через те, що книга, цитую, «націоналістична, антиросійська і ксенофобська».
Єжи Гофман не був одинокий у своїх таких переконаннях. Якби «Чорний ворон» вийшов після дві тисячі чотирнадцятого, початку війни на Сході, хтось би навряд чи взагалі про таке подумав.
Тому, дівчатка, робимо висновки, єство наших сусідів не змінюється крізь віки. Вдало, до речі, це підкреслює цитата, що лине з уст Чорного Ворона. Чи був на світі хоч один окупант, який приходив на чужу землю робити добро?
До речі, Василь Шкляр не залишився осторонь фільму, долучився до написання сценарію. Крім того, у стрічці звучить його голос, письменник начитує слова автора. Такий досить класний хід, який насамперед роз'яснює глядачеві події, нагадує йому про існування книжки, а також дає унікальну можливість почути в кіно уривки роману в авторському виконанні. І ось оцінка автора.
Ну, ви думаєте, я буду сваритися, порізали, там те, се.
Та ні, правду скажете, я думаю.
Та, <laughs> я знаю, що кіно, я знаю, що художній твір ріжуть, через те я сам і сценарій не писав, щоб не по-живому себе не чіпати.
Завжди ж є якісь нюанси.
Але я вам дам несподівану відповідь. Фільм мені сподобався, що рідко буває з авторами книжок щодо екранізації, але мені сподобався, і головне навіть те, що моїм читачам сподобався.
Це правда рідко, так.
От.
Дівчатка, а як вам екранізація?
Безумовно, екранізація Тараса Ткаченка візуалізує наше трагічно-героїчне минуле, куди більшість режисерів бояться зазирати. Але я маю багато питань і до сценарію, і до виробничого процесу, і до костюмів, декорацій, до образів і сюжетних ситуацій. Приміром, проблемною виявилася така трансформація оригіналу, яка вказувала на знання сценаристами роману, але пропускала повз вуха, що не всі глядачі читали роман. Тому, до прикладу, образ вічного діда ніяк не пояснюється і не характеризується. І ми бачимо, як його вбивають, а потім він виводить героїв з катакомб Мотронинського монастиря. І, звісно, в романі про це є своя історія.
Ну, мені здається, що порівнювати літературний твір і кіно – справа марна, адже це абсолютно різні мистецькі жанри. В одному панує слово, в іншому все вирішує картинка і дія. Крім того, у книжці заправляє лише письменник, а над фільмом працює ціла команда. Як на мене, зробити фільм сильнішим за книжку практично є надзавданням, адже візуально нереально передати стиль та манеру письма Шкляра.
Ну а щодо мого враження від стрічки, то я зробила величезну помилку і прочитала роман безпосередньо перед переглядом фільму. Тому, власне, і впродовж цього кіно мені складно було абстрагуватися від літературного першоджерела, від тих образів, які я намалювала моя уява під час прочитання роману.
До речі, доволі цікавим рішенням було використати для саундтреку стрічки не спеціально написану пісню, як це робиться в більшості випадків, а хіт Океану Ельзи «Веселі, брате, часи настали», який вийшов у світ ще дві тисячі шостого року і вже встиг достукатися до багатьох сердець. І в цьому, як на мене, простежується цікавий хід творців стрічки, адже так пісня набуває іншого змісту, розширює, так би мовити, своє трактування.
Чи виграє від цього сам фільм? Е, мабуть, так, адже пісня, яка вже відома багатьом, стає таким собі знаком якості кіно.
Так, і Василь Шкляр казав, цитую, «Це кіноверсія, і треба дивитися як на абсолютно самодостатній окремий художній твір іншого виду мистецтва. Не калька, буквалізму тут немає і не могло бути, тому що фільм вимагає лінійного сюжету, а в романі багато ретроспекції, спогадів, кілька сюжетних ліній, які десь переплітаються. Фільм – це зовсім інший жанр. Через те я ставився з розумінням. Головне, що цей фільм має міцний зв'язок із сучасністю, про теперішню війну, яка триває сторіччя московськими окупантами.
"Чорний ворон" розповідає про одну з найдраматичніших і найбільш замовчуваних сторінок української історії – запеклу боротьбу українських повстанців проти окупаційної комуністичної влади в тисяча дев'ятсот двадцятих років вже після окупації У Ен Ер у Холодному Яру.
Але що ж тоді для нас, українців, «Чорний ворон»?
«Чорний ворон» не просто історичний роман, а маніфест на тему «Хто такі українці і як їм жити». Так його і сприймають більшість читачів, і шанувальники, і ненависники.
Власне, сюжет охоплює найбільш похмурий і безнадійний період цієї боротьби для повстанців, значна частина з яких була колишніми бійцями армії У Ен Ер. Усі основні їхні сили були вже розгромлені, не лишилось надії на жодну інтервенцію, геть згасала будь-яка практична підтримка козаків з боку мирного населення.
Не можу не погодитися. Епоха визвольної боротьби в тисяча дев'ятсот двадцять другому році висвітлена правдоподібно. Повстанський рух не ідеалізовано, а навпаки, показано з усіма хибами та недоліками.
Так, Дана, маєш рацію. І ще доречно додати, що всі розділи містять витяги з справжніх архівних документів, які безпосередньо стосуються розповіді. Василь Шкляр послуговувався працями Романа Коваля, Івана Лютого-Лютенка, Михайла Дорошенка, Миколи Василенка, і, мені здається, така концентрація інформаційних відступів збагачує твір. Це слушне нагадування, що такою була реальність.
Так, і ми, читачі, бачимо втомленого повстанця, якому набридло воювати, особливо якщо ти не віриш у перемогу та й не знаєш, як перемогти. Є одна цитата, яку важливо пригадати. «Безвихідь часом страшніше за смерть. Смерті хоч і боїшся, та ніколи її не побачиш. А безнадія – ось вона, перед носом». І справді, залишенцем та вовкулакою бути нелегко. Картина постійно нагадує про це глядачеві. Не варто засуджувати повстанців за це, їх треба розуміти.
Слушна думка, і у мене є ідея для дискусії. Важливо згадати вояків, які пішли на амністію. Е, дівчата, на вашу думку, цей вибір – це зрада чи пристосуванство?
А, звісно, мені дуже легко розмірковувати про це сьогодні в модернізованому суспільстві, коли ми у відносній безпеці, та все ж таки, коли вояки йшли у ліс, вони усвідомлювали, що шляху назад немає. Тобто вони вже бандити, і навіть якщо наважаться на амністію, їх все одно знищать, але спершу витрусять усю душу їм та рідним.
Так, справді, не один являвся на амністію, марно повіривши у сині далі, які вимальовували чекісти-агітатори. І я навіть маю приклад листа одного ватажка своїм рідним. Пишу цього листа в сумному передчутті, що ми більше не побачимося, адже ви самі знаєте, що додому мені вороття немає. Я вже просив вас і зараз прошу відмовитися від мене, хоча б перед більшовицькою владою, аби вона не цькувала вас усеньке життя за те, що ваш син і брат був бандитом. На мою думку, це ніщо інше, як вимушене пристосуванство. І якби не чорна безвихідь, мало хто б з повстанців зламався, пішов на амністію, зрадив ліс. Нерви більше не витримували, настала година примарних сподівань, відчаю та неймовірної втоми.
Я повністю поділяю думку Чорного Ворона. Ті, що піддалися на амністію, не мої. Тут один шлях або туди, або сюди. Чи мали б ми таке життя сьогодні, якби всі повстанці здалися, якби не було тих, хто боровся до кінця? Я вважаю, це зрада побратимів та зрада держави.
Але погодьтесь, здаватись в полон на війні – це нормально, це не є зрадою, адже деколи важливіше зберегти життя. І маємо приклад сьогодні. Азовці змушені були здатися в полон, вони прирекли себе на тортури, бо для України їхнє життя важливіше, ніж їхня смерть. І вже якась частина з них повернулися, і ми бачимо, що вони стали тими, кого неможливо зламати, стали героями для поколінь і для розвитку суспільства зіграють ще не останню роль, бо будуть тими, хто вестиме за собою людей.
Я повністю поділяю твою позицію, і дійсно, метою окупантів завжди було і буде не просто придушення повстанського руху, а знищення духу нації, культури і знищення спадщини.
Прикладів руйнування культурної спадщини насправді безліч, та найбільше запам'яталося спалення Мотронинського монастиря, ба більше глумлення з черниць. У фільмі це не надто висвітлено, однак дуже детально описано в книзі.
Так, те місце, котре було прихистком не тільки для так званих бандитів, але й місцем духовного спокою простого населення, вкрай розтрощили червоні. Та робили вони це з благородною на їх судження метою – зняти дзвони, що в них били кожного разу, сповіщаючи партизанів про наближення радянських військ.
Справді, і це ще раз нам доводить, що сили партизанів геть вичерпалися, але кожен червоний службовець розумів, що це не зовсім так, і сподівався ніколи не зустріти хоч одного залишенця в темних густих лісах Холодного Яру.
Читаючи, я відчула, ніби я за лаштунками фронту, якщо можна так сказати. Але повертаючись до теми актуальності, Я вважаю, що твір дозволив вкотре переконатися в абсолютно дикій та звірячій натурі росіян, яких Шкляр ласкаво називав кацап'югами. Проте саме в хоробрих відданих своїй справі партизанах я побачила та провела паралель з нашими захисниками, котрі теж змушені боротися за нашу державу. Як сказали б холодноярівці, воля України або смерть.
По лісах до останнього жили острівці держави, де гуляли хлопці з тризубами в рукавах. Це, власне, і захоплює мене найбільше. А ще усвідомлення того, що у жилах вояків Збройних сил України тече повстанська кров.
У творі маємо безліч образів, про які варто згадати. Звичайно, додаткового романтичного пафосу та містичної наснаженості як загалом твору, так і безпосередньо постаті отамана Чорного Ворона додає образ резонатор Птах, який наділений людськими якостями, це здатністю до мислення, спостережливістю, вміннями коментувати та робити висновки.
Ворон – всюдисущий і всезнаючий спостерігач і обсерватор перипетій людського життя. Він просто спостерігав зверху за людською метушнею, бо це було єдине, що його цікавило в цьому нескінченному житті. Незважаючи на вік, він прожив заледве не триста літ, поганий слух і те, що він був сліпим на одне око, ворон бачить все, навіть те, що не помічають інші, знає те, що приховано.
Справді, якби ворон умів розмовляти по-людському, він би їм показав, де треба копати. Залюбки показав би, де собака заритий. Більше того, ворон мав здатність передбачати, а якщо ворон щось загадував наперед, то майже ніколи не помилявся.
Також мені спадає на думку образ рідної хати, рідної землі, що не раз допомагала воякам. Щось уперто водило Чорного ворона полем, коли туманної ночі біля їхньої хати на нього чатувала засідка. І мимоволі згадую дереворити свого земляка Ніла Хасевича, де ліс – це уособлення рідної, глибоко вкоріненої для повстанців стихії. Могутні стовбури дерев з акцентовано покрученим корінням, мов тіні забутих предків, охороняють синів своєї землі, а упівці розчинялися у лісах так швидко, наче самі ставали деревами.
З усіх прототипів Чорного Ворона Шкляр недарма обрав саме того, хто народився в лісництві під Товмачем, адже такому ліс – рідна стихія. Надто ж коли той ліс чорний, як і він, а навкруги розлігся глибокий і страшний Холодний Яр. Утім, той яр і справді страшний лише для зайд, а для тих, хто виріс у цьому урочищі, хто з дитинства знав усі гайдамацькі стежки часів Коліївщини, кому читали Шевченка, слова поета і повіє огонь новий з Холодного Яру зробилися керівництвом до дій.
І справді, свята Черкащина.
Чи хтось пам'ятає, чого Вовкулака пішов до лісу?
Навіть не чекаю відповідей. Начитався Шевченка. Цитую. «Завсігди так було, поки Заброда не залє сало за шкуру. Ми ні чичирик. А цей мені каже, прочитав Кобзаря».
Я добре пам'ятаю епізод, коли Вовкулака роздобув десь книжечку Квітки Основ'яненка. Він довго тоді сидів з тою книжкою біля нічного багаття, жадібно щось там вичитував. Знаєте, наче то був детальний план їхнього нападу на Лебединську цукроварню, здається.
А в польовій бібліотечці Ворона була збірка драматичних творів Лесі Українки, подарована Тіною, до речі. Її рукою в одержимій підкреслено рядки. Месія каже, що значить жінко віддати душу? А Міріам відповідає йому, значить, будь готовим загинуть за любов.
Неможливо оминути і лінгвістичний аспект твору. Автор описує росіян красномовно. Кацап'юги, дрібні, кривоногі, але дуже мордаті, з пласкими, налитими кров'ю мармизами. Кацапидла, вошива кацапня. Може, у тодішньому селі так і говорили, але автор це пише сьогодні і від свого імені, і ніяких нюансів. А якщо подивитися на роман очима людини, котра послідовно пропагує гуманістичні цінності?
Та чи пропагують самі росіяни оці твої гуманістичні цінності? Питання риторичне. Пройшло століття. Сьогодні, в умовах російсько-української війни, це можна зрозуміти. Ворога неможливо оспівувати. Згадаємо лише події в Ізюмі, Бучі, Маріуполі, Ірпені, кацапи, орки, рашисти. Так ми хочемо підкреслити ницість загарбників на лінгвальному рівні, і це цілком природні бажання.
Та на сторінках залишенця читача очікує маса грубих слів і словесних конструкцій на кшталт «жид». Як оце все сприймати?
Ну, на мою думку, подібні терміни в книжці Шкляра не більш ксенофобські, ніж, наприклад, вживання слова «фріц», «німчура» у літературі про Другу світову війну чи нацистську окупацію.
Лайливі національні прізвиська тут, мені здається, використані зовсім не викликати ненависть у читача, а передати дух часу, повінця переповнений отією мовою ненависті.
Та варто зазначити, що слово «жид» тут переважно вживається в старому значенні, тобто замість слова «єврей», без конотації, нейтральним, як його вживали тодішні селяни. Але тепер, у двадцять першому столітті, воно має негативне забарвлення, тож уникаймо, щоби не давати оцінок, не вішати ярликів та будьмо політкоректними.
Усвідомлюючи те, що двадцяті роки минулого століття – це далеко не період козаччини, Доводиться констатувати, ще чимало білих плям залишилося не лише в історії України, але й в історії українських слів, зокрема і у їх витлумаченні. Історичний роман репрезентує велику кількість батальної лексики, з-поміж якої чітко розмежовуються звання та посади військовиків Української повстанської армії з одного боку та Червоної армії, що утверджувала непереможну ходу радянської влади, з іншого.
У мові роману вирізняються три лексико-семантичні групи застарілої лексики. Перша – це військова або ж батальна, друга – адміністративна та суспільно-політична, ну і третя – побутова. Основною, так би мовити, бойовою одиницею українського повстанського війська виступає козак. Цитую. «Коли ми повернулися до Лебединського лісу, я зібрав козаків, прочитав уголос цей папір і передав його шеренгою, щоб кожен міг роздивитися на власні очі». Звідси, відповідно, значення слова «козак», яке актуалізується в межах проілюстрованого контексту, можна витлумачити приблизно так. Озброєна людина, яка брала участь у визвольній повстанській боротьбі проти радянської окупаційної влади і вважала себе нащадком запорізьких козаків.
У загонах також були і жінки, які сумлінно робили свою роботу. Цитую. «У Холодному Яру я зустрічав козачку Досю Апілат, то вона вартувала трьох чоловіків». З контексту козачка – це дружина або дочка козака.
Цікаво, що лексема бурлака отримує авторське витлумачення. Бурлаками називали гайдамаків, одірваних від родин. Коли на зиму повстанський рух пригасав, багато хто з козаків розходилися по домівках, щоб навесні знову повернутися до лісу. А були такі, що залишалися на всю зиму в землянках. Вони не мали куди йти, або остерігалися з'являтися до своїх осель, бо всі вже знали, де вони були до цього. В той час у словнику бурлака – це людина без постійної роботи і постійного місця проживання.
Крім того, у романі представлено ряд лексем, використовуваних для номінації особи, що перебуває при командирі для виконання службових доручень, як от «Гості нервово виглядали нас на просіці і вже хотіли їхати геть, аж тут із лісу викотився на гнідій Ларіон Загородній зі своїм ад'ютантом Тимошем Компанійцем і ще одним козаком». У тлумачному словнику ад'ютант – це військовослужбовець, що перебуває при командирі для виконання службових доручень.
Основною бойовою одиницею протилежного військового табору Червоної армії виступає, цілком закономірно, червоноармієць. Наприклад, тут біля дверей стояло двоє червоноармійців у білих кітелях. Вони перевіряли документи, а перед деякими начальниками тільки витягувалися у струну і віддавали честь.
Лексема «червоноармієць», будучи синонімічною домінантною, об'єднує навколо себе цілу низку слів з аналогічним значенням, що так само пасивізувалися. Заслуговує на увагу передусім субстантивований прикметник «червоний». Ось, до прикладу, цитата з твору. «Чи міг тоді бідолашний Бень передбачити, який маюфес влаштують йому червоні головорізи?»
Доволі часто в лапки береться ще одна лексема зі статусом «застаріла», що знаходиться в межах аналізованого синонімічного ряду, а саме «будьонівець» або «будьонівці». У буквальному витлумаченні означає те саме, що й червоноармієць. Цікаво, що це слово пов'язано з прізвищем Будьонного, воєначальника ес ер ес ер, учасника збройної інтервенції в Україну.
Також я знаю, що будьонівка – це м'який головний убір особливого складу Червоної армії дев'ятнадцятих сорок перших років. Наприклад, момоти сторопіли ще дужче, отакої. Козаки виявилися москалями, а москалі в рогатих будьонівках – козаками. Світ перевернувся догори ногами.
О, і ця ситуація засвідчує, лексеми «козак» і «москаль», перебуваючи у відношеннях протиставлення, демонструють зразки контекстуальних антонімів, що є поширеними в тексті.
Ми назвали сьогодні дуже багато різних речей. Пишіть у коментарях свої враження від твору і думки, що виникали під час перебування у нашій аудіовітальні. Нам це цікаво, бо ми робимо цей подкаст не лише для себе, а для діалогу, бо тільки тоді народжується глибше розуміння української культури. Дівчата, страшенно дякую вам за розмову. Слава Україні!
Героям слава!
До нових зустрічей!